Львівські чеки, львівські конверти і документи з печатками. Усе це місцеві знайшли у кучугурі сміття, яке посеред лісової дороги скинули у чистий четвер.
Ви бачите, мінімум чотири фури лежить, стояти біля його неможливо. Буквально за триста метрів населений пункт починається, і вже цей сморід вже там чути. Бачили по документах, по квитанціях, по договорах, по іншому, звідки це сміття. Львів. Львів, Львівська область, Пустомитівський район. Сусідня порція, і це Великолугівська сільська рада, Червона Сілка село, там іменно квитанції зі Львова. Білка село, теж львівське сміття, вісім фур.
На початку тижня тут саме прибрали таку ж купу сміття, яку їм підкинули у березні. Куди дівати нову порцію, чиновники не знають.
Нам тоді що, нанімати фури, так як вони нанімають, платити за кожну фуру і возити до мерії, до Львова? Що нам так виходить, треба робити?
Неподалік від цього місця поліція затримала вантажівку зі сміттям. Біля райвідділку збираються люди, кажуть, не випустять машину, допоки винні не приберуть увесь мотлох, який скинули у чотирьох населених пунктах.
Там машини якісь кинули, треба, щоб вони її прибрали. Як привезли, так хай забирають. Це
Уже перед цим, як привозили, жителі убрали, а сьогодні знову скинули цієї ночі.
Іванович.
Ну це ж взагалі.
Там же ж може бути якісь заразні мікроби, і воно ж то все у нас в атмосфері буде, ми його будемо видихати все. Для чого воно нам?
Значить, машину виявили, вона стояла на відстійнику, там є, де вантажний транспорт знаходиться біля села Волошанівка. Вони кажуть, що вони їхали транзитом, хоча кінцевого пункту ніхто не може конкретно сказати, куди ви везете, які ви договори заключали і куди ви його маєте дівати.
Водій вантажівки зізнається, він прямував у Київ, а далі йому телефоном мали повідомити, де розвантажити двадцять тонн сміття.
Ну я не знаю, куди саме в Київ. Може, на Хрещатик, скаже, викинути. Ну я звідки ж можу знати? Зі Львова. Вночі виїхав. Став отам під цим під знаком. Поспати годинку. До мене під'їхали. Сказали, що за три кілометри де то мусор скидають. Я до того сміття, що викинули, я не маю ніякого відношення.
З власником вантажівки нині спілкуються правоохоронці. Поліція розпочала досудове розслідування за статтею двісті тридцять дев'ятою Кримінального кодексу України – забруднення або псування земель.
Автомобіль тимчасово затриманий, і ми сьогодні звернулися з клопотанням до суду про накладення арешту на автомобіль, а далі будемо проводити досудове розслідування, встановлювати всі необхідні для слідства обставини.
Місцеві сподіваються, що цього разу винних таки притягнуть до відповідальності. В іншому разі погрожують самосудом тим, хто надумає скинути сміття у їхньому районі.